Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи можна перестати боятися тих, хто скривджений нами? Вчора я розмірковував над однією драматичною історією з книги Буття. Це був опис моменту життя Якова, коли він збирався зустрітися зі своїм братом Ісавом. Яків був страшенно наляканий. Востаннє, коли він бачив свого брата, він хитрістю відібрав у того батьківське благословення. І Ісав дав обіцянку: «Я вб'ю Якова, брата свого». Буття 27:41. Брати довго йшли до цього моменту. Їхні стосунки – довга історія, повна обману, зради та інтриг. Прочитайте з 25 по 33 розділ книги Буття. Їхнє братерство було дуже болючим. Біль та поділ усередині сім'ї. І ось настає момент зустрічі. Як заслужити прихильність брата, у якого ти вкрав право первородства та батьківське благословення? Буття 27:36. Яків сильно злякався і був затурбований. Буття 32:7. Він дізнався, що назустріч йому Ісав відправив кілька сотень своїх людей. Якби ваш ображений брат йшов вам назустріч у супроводі 400 людей, ви б теж злякалися. Що ви робите, коли сильно когось боїтеся? Як діяти, коли ви засмучені через майбутню зустріч з тим, кого раніше образили? Багато хто обирає позитивне мислення. Так, це має певну цінність, але саме зустріч із Богом посеред вашого болю – ось що допоможе пройти цей шлях. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти бачиш проблему, з якою я зіткнувся сьогодні. Ти абсолютно знаєш труднощі, які здаються мені нерозв'язними. Ти знаєш, як я прийшов у ситуацію, з якої сьогодні не бачу виходу. Ти знаєш все це, і ти все одно любиш мене. І я знаю, що ти також любиш і людину, яка є моїм ворогом. Людину, яку я сьогодні боюся. Допоможи мені змінити мій погляд на те, що відбувається. Допоможи мені полюбити мого ворога твоєю любов'ю. Вкажи мені шлях, як це зробити. Дякую, що ти не залишаєш мене ніколи у жодній ситуації мого життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.